Всім привіт! Мої найдорогоцінніші люди! Мене звати Христя, і сьогодні у нас б'юті-влог, який ви так сильно обожнюєте. Тому поїхали! <laughs>
I don't wanna know if you're playing me, keep it on the low.
Манікюрчик time! Які вже здоровезні красунчики! Помахай привіт! Ми будемо зараз щось дивитися. Що будемо дивитися? Супермаму? Так.
Вже другий раз роблю на нігтиках ось такий от дзеркальний ефект, щоразу на різному кольорі, і мені так подобається, як це виглядає.
Це я замовила на Shein посилку з одягом, тому що скоро ми летимо в поїздочку. І це буде дуже-дуже круто. Я прям мріяла про цю поїздку вже не знаю скільки часу. І це все літній одяг, там сукні, костюмчики, буду вам потім в інстаграмі всі фоточки показувати. І я не очікувала, але кожна річ мені по розміру підійшла. Єдине, що без оцього костюмчику зебри. Вот, так що ось така от штучка. Це мій перший experience, до речі, замовляю на, на Shein перший раз. І поки що якість самого одягу мені сподобалась. Єдине, що я не знаю, як воно буде після прання. Подивимось. Зараз буду проводити організацію своєї косметики. Як бачите, будь ласка, там ціла поличка, тут купа косметики і ще в двох шуфлядах купа косметики. Тому поїхали! І так, моє завдання на сьогодні перемістити всю свою косметику в ось ці косметички нові. <laughs> Не знаю, не знаю, чи вийде. Я хочу ось цю косметику перемістити в ось таку от штучку, яку я замовила, плетену, дуже естетично, красиво виглядає. І мнеться, що можна змінювати її форму, робити більш круглішою або овальнішою. Будь ласочка, та-дам! Косметика, тут косметика, тут також косметика, і тут косметика. І ще у нас ось тут, звісно, що також в цих шуфлядках косметика. І тут також косметика. <laughs> І так, що я придумала? В цю штучку я хочу поставити догляд за обличчям, яким я найчастіше користуюся. Сюди я хочу поставити косметику, якою я найчастіше користуюся. В цій косметичці буде б'юті-догляд за обличчям і тілом, напевно, що.
І ось тут для волосся вся косметика. А тут все, що залишиться, <laughs> і від elemis. Так, я вже відсортувала, це моя вся косметика для обличчя, це для волосся. А і, до речі, розпаковку ось цього набору від elemis я робила в інстаграмі, в рілсах шукайте. Тепер наступне завдання – це все помити, повитирати і розкласти в косметички. Я надіюсь, мені вийде. Ось так тепер виглядає косметика, якою я користуюсь щодня. І так прикольно в рожево-голубих відтінках вийшло. <laughs> Клас. От, і супер-супер акуратно. Косметику для волосся я вже склала сюди. Це у мене не змивний догляд, а загалом шампунь, бальзам у мене стоїть просто в душі. І тепер головне завдання, як оце все вмістити в одну косметичку. I don't know. Зараз я ще буду це все витирати, щоб воно було красивим, блискучим. Ну, мені помістилось майже все, якщо її не закривати, тому що вона не закриється, я думаю, лише я от не знаю, куди ці всі бальзамчики діти. Вони тут погано. Можливо, їх, я їх просто окремо кудись поставлю. Не знаю. І ось цей крем мені не вмістився. Буду стояти там, де стояв, поки що, поки не закінчиться. Тут я розумію, що за вісім місяців в Канаді в мене різко збільшилась кількість косметики. Хоча я з України всю косметику не везла, але багато я забрала. Хм. Погнали! Мій коханий завжди питає, скільки років я збираюсь жити, щоб використати цю кількість палеток. Але це, щоб ви розуміли, в Україні я залишила близько десяти своїх палеток, тільки улюблені забрала. От, ну, в мене така пристрасть, не знаю. А у вас? Пишіть в коментарі. Поки що просто складаю всі ці палетки і залишаю в поличці. І хочу замовити потім такий органайзер для палеток на Аліекспресі, щоб просто їх отак от всі поставити на півлежачому положенні. І так, я вже приблизно посортувала все <laughs> по категоріям. І, як бачите, чомусь у мене вісім туш. Тушів? Тушей. І так, в цю косметичку я поставила тональні, якими я зараз не користуюсь, або дуже рідко. І всякі штучки setting spray, я таким майже, ну, дуже рідко коли користуюсь. Ось так тепер це все виглядає. Олівчики, глітери, помади всі, туші, всякі для контурингу штучки.
Красота! У третій шуфляці у мене все для воску штучки і м'ячик, щоб катати стопу. До речі, дуже корисна штучка. Просто по три хвилинки кожну ногу прокатувати. Дуже активує лімфообіг. Роблю це, коли, наприклад, маску якусь наношу, або просто змиваю макіяж, наношу кремчики. Дуже корисна штучка. І ось так тепер це все виглядає. Супер-супер, мені подобається. Тут косметика, якою я найчастіше користуюсь, і тут також. От, тут помадки у мене всі, які я використовую на щодень, блиски, кісточка, палетка, тут догляд за обличчям у нас. Далі ось цю корзинку я поставила всякі пов'язки, резинки, обручі, плойка, тут олівчики для губ і там всякі для ванної штучки. Так що тепер ось така от красота. І сюди я поставила косметичку з доглядом за волоссям, антипреспірант, щіточки, всякі гігієнічні штучки. Тут вже не моя косметика, але ця зона прям супер-супер клас. Зараз хочу показати вам косметику, якою я користуюся щодня, прям на щоденній основі. І зранку я просто вмиваюсь водичкою і наношу ось цей от крем, або свій новий крем від elemis про колаген. Також він прикольний. Єдине, що мені не дуже подобається, як на нього лягає макіяж. От на bioderma прям супер. А на elemis він щось так скочується трішечки. І після цього наношу ес пе еф. У мене ось такий от. До цього в мене був від доктор Ceuracle. Також прикольний, такий голубенький. І оцей крем прям для чутливої шкіри топчик. Мені дерматолог його ще призначила, відколи я закінчила лікувати акне. І це прям моє спасіння, тому що після ретиноїдів у мене дуже чутлива шкіра. І він мені супер допомагає. І також на вечір я використовую ось цю от міцелярку зазвичай, або новий очищувальний бальзам від elemis. Мені просто дуже подобається, як він пахне. Він загалом йде для комбінованої і жирної шкіри, хоча я скажу, що в мене зараз після лікування нормальна і чутлива, але він мені також підходить. От, і він дуже круто пахне, тому що я чую його просто потім на всю хату, і мій хлопець також каже: Христя, з чим ти вмиваєшся, <laughs> що воно постійно так пахне? Так що прикольний. А, і після цього я просто вмиваюся очищувальним бальзамчиком ось таким от від elemis зараз. Або від Holy Land в мене є ось такі от штучки на розлив Sugar Soap, цукрове мило. Також прикольно, це дерматолог мені прописала. І ось такий от кремчик на вечір, також з ретинолом від Holy Land.
і альфа-бета-гідроксикислотами. Він мені супер подобається, допомагає підтримувати стан шкіри після лікування. І, в принципі, це все, що я використовую для обличчя прям так кожного дня. Так що все дуже насправді просто. Раніше в мене було десять тисяч тоніків, десять тисяч сироваток, от, і потім було акне. <laughs> Тому поки що мій набір, раніше, коли я лікувала акне, єдиний мій набір був це ось цей. От все, це все, що я використовувала, ще от цю штучку. <laughs> Я цим користувалася просто щодня, і насправді це так круто, коли ти мінімально використовуєш засобів для шкіри, але вона виглядає красиво. От, але зараз вже мені стало скучно, відповідно, і я вирішила собі додати багато всяких штучок цікавих. І так як в мене часта звичка залишати прикраси у ванні, я вирішила поставити ось таку от штучку. Прикольно. І просто тут все залишати.
Я ще вирішила зробити зразу організацію своїх прикрас, і ось так от це гарно тепер все виглядає. Супер-пупер. Сьогодні я прийшла в український салон в Торонто з українськими майстрами для того, щоб навести красоту своїм волоссям і зробити висвітлення плюс тонування. І моя душа радіє, що в нас є українські майстри по всьому світу, бо це дуже круто. Так виглядало моє волосся до, мені все подобалось, але я б хотіла зробити його трішки світлішим і висвітлити контурингом біля обличчя. А це моє після. Мені прям супер подобається, я безмежно щаслива.
Зараз трішечки хочу розказати для тих, хто не знає. Я оплатила курси з психології, і відтепер в мене починається навчання на психолога професійно. <laughs> І я дуже-дуже хотіла прям ось так глибоко почати вивчати, аналізувати. Я вивчаю аналітичну психологію, і для мене це супер важливо, тому що мій мозок, він вісімдесят відсотків випадків, він такий раціональний, про систему, про схему, про аналіз. І тому мені, як людині, яка знає себе, знає, що їй важливо і як вона любить, що їй подобається, це супер класно, і я від цього отримую максимальну кількість задоволення від того, що на курсі я розумію, що оці причинно-наслідкові зв'язки будуть з'ясовані, як все працює, як працює психіка, і обґрунтовано, чому саме так.
І вже був перший урок про перенесення внутрішніх станів. І це наскільки відгукується як в духовному розвитку, так і з енергією, в роботі з енергією, що я просто в шоці від того, куди я попала, і я зрозуміла, що це прям дійсно моє, істинно моє заняття, моє захоплення. Тому що в мене від цього аж отак от тіло <laughs> труситься. Я просто це обожнюю на всі максимально е, мільйонні відсотки. Це перше, що я хотіла вам сказати. І друге, що я хочу нагадати вам, те, що я беру на своєму прикладі. Коли у жінки зроблений макіяж, зроблена укладка, красивий ніжний образ, навіть якщо це домашній халатик, просто він суперкласний, це піднімає настрій кожної жінки на мільйон відсотків. От я просто, я думаю, ви це на собі завжди відчували. Просто я раніше чомусь не фіксувала, як змінюється мій настрій, кількість енергії від того, як я себе відчуваю і від того, як я виглядаю. А зараз я розумію, що це просто такий прямий зв'язок. Люди, в принципі, оцінюють людей по першому враженню. І я зрозуміла, як це працює. Тому що коли ми себе почуваємо не просто я нормальна, я класна, а я суперзірка, тому що в мене дуже крута укладка, у мене супер крутий мейк. І я розумію, що вау, сьогодні я, ну от прям от кралечка-лялечка. <laughs> Тоді у мене стан оцієї суперзірки, істинної жінки. А коли я просто така, ну, спортик, хвостик, е, звичайний мейк, я розумію, ну, я класна, так, я класна, але, ну, не суперзірка зараз. І я зрозуміла, що тоді ми відчуваємо себе з меншою кількістю енергії. Тому, дівчата, якщо ви хочете багато енергії життєвої, сексуальної, лібідіозної енергії життя, це називається прана, це енергія життя, енергія системи, зверніть фокус не тільки всередину, а й на зовнішній вигляд, тому що це напряму пов'язано як зовнішнє, так і внутрішнє, ваш стан. Тому навіть якщо ви, так як я сьогодні, працюєте з дому і маєте тільки якісь домашні обов'язки і справи, виглядайте як королеви, імператриці. <laughs> Тому що коли ви виглядаєте прекрасно, коли ви дивитесь в дзеркало і насолоджуєтесь собою, Весь зовнішній світ буде давати вам підтвердження того, що ви відчуваєте всередині. І всі інші люди будуть давати вам мільйон компліментів, мільйон, не знаю, якихось таких штучок. Вау, ти просто богиня, вау, в тебе скільки енергії. Тому що ви елементарно подобаєтесь собі. І не просто я приймаю себе як класна, а я королева. <laughs> Тому, дівчатка, любіть себе, цінуйте себе, доглядайте за собою. Я бажаю вам всього-всього найкращого, я вас безмежно люблю, дякую вам за ваш перегляд. Пишіть в коментарі свої відчуття від цього відео, що ви відчули, які інсайти ви забираєте собі, що берете в своє життя і що застосовуєте в своєму житті. Цілую вас і до зустрічі!